Таро, які змінюють життя завдяки трансформаціям. Автор марафону одинадцять днів чудес. В липні буде наступний потік. Ціна дуже приємлива. Чому? Тому що я хочу, щоб кожна з вас нарешті зрозуміла, що вона може все. Я докажу вам це. І так, до речі, амулети, група Телеграм. Вас кохає чоловік, який пішов із відносин кохаючи, або ви від нього пішли. Так, королева жезлів. Тут, скоріш за все, ви пішли. До речі, мог і він піти до коханки, бо тут різні ситуації. Тут е, ви, до речі, така для нього сексуальна, красива, енергійна, емоційна, дуже ярка. Він вас мог ревнувати дуже. Так, якщо ви забезпечена. Людина, яка завжди стоїть на якомусь виборі, дівчата. Так, людина, яка все щось очікує, розумієте? От це ті люди, знаєте, які от куплю дім, потім одружуся. От е, куплю собі машину круту, потім одружуся. Так, король мечів, дівчата, чоловік із минулого і справедливість. То він що, йде по справедливості? Дуже поспішає, дівчата. Так, він тут, кажуть, заробив гроші, чекайте. І він по аркану сила зміг підкорити якісь свої слабкості, які у нього були, дівчата. А що це за слабкості були? Одне і те ж хитрість, обман, маніпуляція, людина могла це робити. Угу. Була дуже категорична, могла не підбирати слів, але аркан мир почала новий етап. Зрозумів, що досить бути пажом, треба бути королем. І зараз він розумів, що досить чекати, бо щось він якось зачекався, да, прояву до вас. А чи проявиться він? Аркан Луна, кажуть, вам не треба знати. Ну, він стоїть на виборі, феєчки. Дьявол його до вас дуже тягне. Так. Але він, і він розуміє по дьяволу, що ви туз пентаклів, ви його подарунок долі. Що ви королева пентаклів, але він бореться з цими почуттями, він хоче їх приборкати. Так, і хоче з вами поновити відносини. І каже, я король пентаклів, довіряйся мені. А чи треба йому довіряти? Колісниця. Вам кажуть, ідіть. До речі, сьогодні аркан колісниця і в розкладі колісниця. Вам кажуть, ідіть за своїми цілями. Не чекайте на нього, він вас сам знайде, коли прийде час. Я права? Так. Захищайте свої особисті кордони. І по аркану Луна за вашою спиною щось відбувається, вам не треба про це знати. Але кажуть, знаєте одне, ви будете переможці, вам будуть всі аплодувати навкруги.